Сесія Дубенської міської ради розпочалася незвично. Андрій Хижняк, який досі перебував у зоні АТО, склав присягу депутата. По тому, як йому вручили посвідчення та значок народного обранця, присутні приступили до розгляду заяв та звернень. Серед них прохання з благоустрою асфальтного покриття на вулицях міста та вдосконалення графіку руху автобусів. Останню пропозицію вніс депутат Андрій Пащук.
В вечірній час дуже мало маршруток, і люди жаліються, що, наприклад, приїжджає електричка зі Львова в половині десятої, і півгодини чекають люди на маршрутку.
Також від депутатів однієї із фракцій надійшла пропозиція влаштувати у центральній частині міста стелу пам'яті Героям Небесної Сотні та загиблим дубенчанам у зоні АТО. Щоправда, з місцем розташування ще будуть визначатися. Усі запити народні обранці підтримали і, зважаючи на статистичні дані з міського відділу поліції, вирішили обмежити роботу розважальних закладів міста, де спостерігається найбільш складна криміногенна ситуація.
Встановлено, що найбільш криміногенними місцями є, слухайте уважно, готельно-ресторанний комплекс «Едем», кафе «Вежа», кафе «Дуплет», кафе «Оріон». Давайте ми дане питання розглянемо на сесії, так, щодо роботи цих закладів як таких.
Питанням, у вирішенні якого думки депутатів розійшлися, стало затвердження програми розвитку вищої освіти, зокрема здійснення виплат стипендій для студентів Університету Україна. Якщо дехто зазначав, що бюджет міста виснажений через фінансування ПТУ або що його випускники не є конкурентоспроможними на ринку праці, то інші говорили, що таким чином варто підтримати місцеву молодь.
Ніхто ж не буде йти на перший курс, коли там не буде елементарного гарантованого державного забезпечення, в даному випадку міської влади забезпечення. Якщо ми вирішили поховати цей заклад, поховати робочі місця, поховати перспективу розвитку вищого учбового закладу в нашому місті Дубно, давайте будемо думати тільки про гроші.
Платити це ще одне, а нас ще зобов'язують потім надавати їм роботу по закінченню навчання. Ви розумієте? Тому давайте ми питання довивчимо і на слідучій сесії розглянемо як таке практично, скільки ми на які суми ми зупинимося.
Та все ж, незважаючи на різні пропозиції, за результатами голосування депутати не підтримали затвердження цієї програми. Найбільше пристрастей розгорілося довкола перейменування вулиці Пушкіна на Андрея Шептицького, де вислухали обидві зацікавлені сторони.
50, верніше, жителів, так, два тільки за перейменування. Було дуже багато звернень громадських діячів, було багато звернень представників релігійних громад, було багато звернень із діаспори Канада, Америка щодо перейменування.
Що я родилась на вулиці Пушкіна і прожила всі свої 57 років. Нічого не розказали, як це буде організовано, не було ні нотаріусів, нічого. Я думаю, що духовики повинні допомагати власному народу так, як робив це великий Шептицький, а не воювати з власним народом, так як робить це Росія.
Прислухайтесь, придивіться, що робилося в Птичі, що робиться зараз в Білогродці, що робиться в Рачині. Це все, ну, ви знаєте, чия робота. І Зважте на це. Якщо ми свого українського не будемо пам'ятати, а будемо пам'ятати того, хто написав Полтаву, то, хлопці, хто ми тоді? Хто ми, холуї чи українці?
Тож депутати вирішили вкотре перенести це питання на наступну сесію, щоб детальніше вивчити та обговорити. На засіданні народні обранці також звернулися до Генерального прокурора України щодо звільнення дубенчанина Володимира Панкевича та підтримали створення в обласній раді робочої групи, яка б вирішила подальшу долю історичних споруд Дубна, які руйнуються.